Мирослав Яремак, арт-проект ЦСМ 9116, серія акцій «Діалоги, інтерв'ю, бла-бла-бла». Сьогодні у нас є дуже важливий для мене, але думаю, і для всіх вас важливий гість. Мова йде про Ігора Панчишина, який насправді є дотичний, ну, що так скажу і не буду соромитися цього слова, до навіть історичних процесів в нашому місті, які пов'язані з таким явищем, як зорова візуальна культура. І ці розмови бла-бла-бла або інтерв'ю, які я намагаюся провадити зі своїми співрозмовниками, стосуються, ну, умовного чи неумовного так званого художнього процесу в місті Івано-Франківську. Насправді Ігор є настільки важливою персоною, що саме для таких розмов, що він є фундаментальним наріжним каменем. Справа в тому, що в період становлення нашої держави, чверть століття тому, відбувалися різноманітні потужні процеси, здвиги тектонічні. І ці процеси відбувалися так само і в культурі. І от тоді зовсім молодий, але зрілий чоловік Ігор Панчишин разом зі своїми товаришами Миколою Яковиною, Михайлом Вітушинським, вони ризикнули у провінційному місті відкрити не що інше і не менше, ніж міжнародне бієнале сучасного мистецтва, яке вони назвали «Імпреза», і зрештою це їм вдалося. Ігор свого часу був, ну, не більше, не менше, але членом наглядової ради у Києві фонду Джорджа Сороса, який опікувався тоді Центром сучасного мистецтва в Києві. Відтак історія розвивалася так, що на зламі тисячоліть Ігор став директором першого, по-моєму, першого в Україні центру сучасного мистецтва в Івано-Франківську. Був який такий років, здається, 2-3 тоді центр. Якщо івано-франківці пригадують, ще не було кінотеатру «Люм'єр», але там був Івано-Франківський ЦСМ. Ну і останнє, якщо я щось не забув, то зараз Ігор набуває нового певного статусу. Цей статус передбачає можливість написання мемуарів, тому що щойно недавно, якихось кільканадцять днів, Ігор з посади завідуюча відділом збереження пам'ятників історії спадщини архітектури, так, я не пам'ятаю точно, як це називається,
Так.
ну, пішов відповідно, очевидно, у відставку, але насправді я це називаю, це отримав статус емерита і зараз є вільною птахою, і він може зараз, мені здається, і мені би так може хотілося, щоб Ігор зайнявся
Відставку.
спогадами і зайнявся написанням цікавих мемуарів про події останніх 20, 25, 30 років. Отже, я радий вітати, Ігоре, тебе сьогодні в нашій розмові. Довелося так багато і довго говорити, але я вважаю, що це є речі необхідні, тому що я, знову ж таки, вважаю тебе фундаментальною особою, і без тебе багато чого в цьому Івано-Франківську в нашому би не відбулося, хоча багато чого могло би іще і відбутися. Отже,
Ну, могло бути щось ліпше.
<laughs> у всякому випадку, от я говорив дуже багато. Я постараюся відтак далі, можливо, говорити значно менше, але чи міг би ти зараз, наприклад, собі якось дефінітивно окреслити для мене, для себе чи для слухачів, ну, власне, про події, ну, скажімо, того часу, 25-30 років. Що вмотивувало? Що, я розумію, що здвиг тотальний, треба щось міняти, і ви з товаришами вирішили робити імпрезу. Можеш якісь спогади, чи не спогади, чи якісь короткі, на що це ви робили?
Ну, тут такий був спіч, такий, епітафія така. Так. В тому сенсі, що для мене все оце це один момент, це все один процес. І там роки можна говорити, або якусь там тяглість чи глибину часу. Насправді це все один той самий процес. І подія, так би мовити, відбувається з одного боку. З іншого боку, чесно кажучи, я свідомий того, що часи йдуть, все міняється. І кожен новий час вимагає нових кроків, ходів і уявлень, і поколінь, і людей, і висновків. Бо
На що було робити імпрезу? Був сенс?
ну, тепер є про що згадати, як мінімум.
І тільки?
<laughs> Я би ще раз не повторював всю цю історію. Я би просто хотів би говорити на цю тему вже в сенсі якихось висновків, ну, глобальних висновків, там, ментальних висновків
Будь ласка, будь ласка, говори.
для того, щоб, ну, принаймні пам'ятати, розуміти, зрозуміти і не нехтувати досвідом. Розуміти процеси, не нехтувати досвідом і пробувати не робити помилок.
От, Ігоре, так, ти говориш про помилки, і я розумію, що це якби такі, ти маєш про що це сказати. Я не сумніваюся, імпреза таки стала однією з найважливіших, найбільших подій в історії цього міста в ХХ столітті. Я не знаю, хто може заперечити, чи було тут в історії культури, в мистецтві.
Щоб був листопадовий зрив.
Це є суспільно, якби...
1 листопада <laughs> зміна формацій.
Це історично суспільна подія важлива. Я маю на увазі в історії культури, зокрема візуального мистецтва. Більшої події я просто не знаю. Я не знаю всі історії щодня у ХХ столітті, але імпреза таки була найбільшим явищем, мені здається. Але як ти оцінюєш результат? Імпреза з її таким потужним потенціалом для розвитку цього міста зреалізувалася? Вона дала плід чи плоди, чи якщо так, то в який спосіб? Якщо ні, то чому?
Ну, насправді навіть цей центр сучасного мистецтва це є певним породженням всіх цих процесів і кроків, які були тоді зроблені. Тобто тоді були проголошені якісь такі максималістські речі, які здавалися з одного боку максималістськими, з іншого боку цілком реалізувалися в певній мірі. І я думаю, сама імпреза на той період, вона виконала своє завдання, не більше, не менше. Навіть якщо ми зараз, наприклад, оцінюючи діяльність там нашої країни з сотень бажань і з сотень наших мрій, можемо один-дві речі виділити, що як ті, що вдалися, і це добре, то в імпрезі це більший відсоток.
Ігоре, можеш на прикладах якось покроково від імпрези до Центру сучасного мистецтва Івано-Франківську якісь віхові явища, які тобі запам'яталися, що вони є причинно-наслідковими, чіпляють один одного як ланцюжок. Можеш зараз так?
Ну, ти з самого початку сказав про те, що зараз я в такому стані, що якраз від мене сподіватися всяких спогадів. А я якраз найменше цього хочу, щоб складати.
Вау! Мусиш?
Бо я вважаю далі, що процес цей продовжується. Він буде продовжуватись, буде виглядати щоразу на інших якихось рівнях, в інших формах.
Але ти мусиш окреслити молодим помилки, я запитаю.
Ну, словом, я так думаю, що питання для України свого часу, для міста в першу чергу було, потім виявилося, що воно суттєве для України. Питання не експорту своїх амбіцій, чи вмінь, чи таланту, чи енергії, не експорту, не показу себе, не продавання себе назовні, а навпаки, закликати сюди добрих майстрів, відомих, невідомих, але добрих, сучасних, енергійних, ентузіастичних, закликати сюди оригінали робіт, так би мовити, які зараз на той момент робилися в світі. Це виявилося з часом, що це виявилося правильним кроком, хоча б в тому сенсі, що найкраща інвестиція не тоді, коли ти інвестуєш себе кудись, а коли ти створюєш платформу або ґрунт для того, щоб Продуктивні сили, продуктивні речі приходили на твій ґрунт, на твою тканину і бачили тут комфорт, можливість себе, власне, втілити, і тоді вони на своїх плечах у світ винесуть завжди твою здатність думати по-сучасному. Відповідно, я до того це веду, що більшість художників завжди, і раніше, і тепер, дуже амбітно настроєні. Кожному художнику треба реалізуватись. Треба переконати оточуючих або партнерів, або там, скажімо, опонентів, переконати в своїй здатності, перш за все. По-друге, переконати, що я роблю особливіше, ніж хтось. І це одна з помилок. Тобто це може для індивідуально окремого художника це суттєво себе показати і реалізувати. Але для країни, для міста важливим є, мабуть, інше. Мабуть, важливо показати свою здатність адсорбувати, акумулювати і продукувати не на основі власних амбіцій, а вміння адаптувати світ в себе. От така от основна мотивація.
Ось, Ігоре, ти говориш про потребу і здатність художника себе зреалізувати. Зараз, якщо порівнювати часи імпрези і тепер, це якби дуже-дуже великий диферент, велика різниця. Зараз немає проблеми показати себе комусь, оскільки новітні технології інформаційні забезпечують, якщо ти сьогодні щось дуже цікаве зробив, то через півгодини чи завтра про це може дізнатися світ, якщо ти це не лінивий, якщо це справді щось вартує. Тобто відкрити себе легко і дуже просто. Інша справа, що тепер робити таким конгломераціям, як провінційний центр, Івано-Франківськ. Люди стають більш незалежні, і місто тепер, ну, я підозрюю, що воно навіть не знає, як впливати, що робити з цими потенційно потужними людьми або слабкими людьми. Мені здається, що... Але як ти думаєш про те, що я сказав?
Я думаю, всі часи були однакові причини. Всі часи однаково реагують і змінюються на ті чинники, на ті подразники. Тобто подразники є адекватні вимогам у всі часи. І фактично, якщо ти кажеш, що, мовляв, художники можуть запросто, є таке інформаційне поле, що можна запросто себе продати. Місто, воно не повинно, місто і країна, не повинні, очевидно, мені так видається, себе щоразу піарити, грубо кажучи, переповідати про свої здатності. Воно повинно робити ці речі, а не розповідати, на що воно здатне. Місто це є ці митці, художники, їх багато різних товариств і так далі.
Місто – це акумулятор цих всіх речей. І його завдання міста, якесь таке умовне місто, його завдання зуміти це все об'єднати, власне, акумулювати і показати, що воно вміє об'єднувати, а не є об'єднувати з тим, що ти то скажеш свою інформацію у світ. Але люди дотепер чомусь шукають комфортні і затишні платформи, щоб там з'їжджатися і там продукувати. Чи та ж Силіконова долина, чи той же Нью-Йорк, чи той же там Париж, Мілан, чи якісь Канни. Ну, тобто завжди люди шукають такі місця, які б були б комфортні для творення, для, ну, діяльності, життя. І, власне, завдання міста, знову ж таки, якось абстрактне таке звучання, завдання тих, хто керує містом, тих, хто його ну, вважає себе, ну, господарем міста. Завдання так побудувати, щоб назовні це виглядало, ну, на заздрість. Ну ось є це сучасне мистецтво, хоч на якомусь рівні, ну це щось, це завдяки людям. Ясна річ, що ідея не проросте сама, якщо немає добрих людей, ну, людей, які здатні це продовжити. Насправді, коли ми почали займатися імпрезою, то довелося доторкнутися до всього. І до господарських питань, і до логістики, і до міжнародних стосунків, і до всього. Причому це, очевидно, в ручному режимі. Вся Україна звикала до... ще не було нормальних стосунків, якихось міністерство не функціонувало толком, спілка була в підвішеному стані, якісь галереї створювалися, якісь зникали, створювалися цілі інституції. Ну, тобто все було для всіх новиною. Але імпреза поставила собі свого часу завдання створення процесу, ну, бієнале як процес, на базі, базою має бути музей сучасного мистецтва. Цей музей сучасного мистецтва мусить мати там відповідні підрозділи, так би мовити, фонди, потім яку-небудь там медіатеку, потім стосунки з освітою, так би мовити, і так далі, і так далі. Тобто приблизно ми самі вийшли на ті самі позиції, які в світі функціонували. А потім, коли вдалося ще й співпрацювати з Центром сучасного мистецтва від фонду «Відродження», то якби там уже кристалізувалася ця структура, вияснилося, що правильніше, що краще, і можна було поставити артикульоване завдання перед владою.
Продовжуємо далі. Дивися, кінець 90-х, коли ти стаєш директором Центру сучасного мистецтва, тодішній кінотеатр Івана Франка, і є та ж сама діяльність. Він мав якісь, згадується виставка Влодка Костирка, ще якісь кілька, дві акції, три. Розкажи, будь ласка, про цей період діяльності.
Ну, насправді, кінотеатр Франка це було... По-перше, відразу після художнього музею у нас був ще один шанс. Ми ж адаптували якимось чином пасаж Ми зробили під нього там першу якусь таку первинну реставрацію, там ремонт, привели, зробили там, провели там імпрезу, і навколо пасажу почала викристалізовуватися якась теж така якась аура.
Це 91-й рік.
Тобто там вже почали зустрічатись люди, вже з'явився проєкт міжсезоння, тобто в це міжсезоння виставки якісь були в тому пасажі, плюс ще цілий станіславський феномен, так би мовити, <laughs> виник там же ж в пасажі, так би мовити, термін. Там з'явилися ці от під горіхами, там все це навколо було пасажу і міжімпрезних цих подій. Але це стало дуже, так би мовити, час прийшов, і це стало смачним кавалком для потужніших людей, вони забрали це. І тоді стало питання, імпреза це ж не просто так. І ідея Центру сучасного мистецтва, вона ж мусить мати десь базуватись. Почали шукати. Чесно кажучи, розраховували на казарми, які знаходяться, ну, їх вже зараз нема, які там зараз навпроти адмінбудинку на Грушевського, військові казарми, вони були в доброму стані, і в нас був апетит говорити про те, щоб там зробити такий музей, такий центр багатофункційний і так далі. Ну, не вдалося там, але натомість виявився цей кінотеатр Франка, який сам по собі вмирав, як кінотеатр, як структура. Ну і мені здається, ти мусиш пам'ятати, як все це відбувалося. Словом, довелося брати відповідальність, брати, якось вступати в цю авантюру і брати за цей кінотеатр. Це гігантський формат, гігантський комплекс, при умові, що немає ні коштів, ні нічого. Це знаєте, чотири поверхи по 400 квадратних метрів зафаршированих там і конструкціями, і технікою, і всім на світі. І словом, ми 4 роки знали, що ми не зможемо його проковтнути і освоїти. Ми адаптовано, що можна було в тому просторі робити, щось робили. Очевидно, що теж без надміру зусиль, але в всякому разі 4 роки проіснувало і набулося якогось досвіду знову ж таки. І я думаю, найбільший знову ж таки від нього досвід – це що в Станіславі залишилася ця тяглість думки про центр сучасного мистецтва, яка потім знову ж таки проросла тут. Проросла тут. І слава Богу, я думаю, що щоразу це треба дякувати якимось людям, партнерам, спільникам, якимось людям, які по дорозі в цьому з'являються і приносять якось себе в це.
Ігоре, 2004 рік, Центр сучасного мистецтва так званого кінотеатра Франка.
Ну, очікувалося на те, що будуть контакти з зовнішнім світом, з зовнішніми інвестиціями.
Очікувалось, і в програмі було, що давайте.
Чому ти не робив цих кроків? Чому ти цього не робив, не робив контактів, не мав поїздок за кордон до людей з серйозним бізнесом? Чому ти не переконував в потребі цього, в потребі таких інвестицій? Чому цього не було?
Не було брак знань іноземних мов.
Опс.
Не було платформи, ну, бази, не було підтримки. Ну, хто може тебе посилати за кордон? Ну, жінка, власна. Ну, хто ще? Ну, там батьки, якщо вони багаті.
Ну, міський голова, в структурі якого є центр муніципальний.
О, так от, ще перші два пункти ще якось. А міський голова, влада, ну, не вистачило в них зусиль, можливостей.
Як ти бачиш подальший розвиток, які би твої мрії були, як би мистецтво, художній процес, освітній, споживацький художній процес, оцінка людьми, потреби людей пересічних до мистецького процесу. Як ти це оцінюєш? Як би ти на це впливав чи не впливав? Що би ти хотів, як би ти хотів це бачити в майбутньому?
Ну, дуже, дуже неприємно, коли у нас митці, там, люди творчі виїжджають за кордон. Ясна річ, вони мусять реалізуватися. З іншого боку, прекрасно, що вони їздять, що вони спілкуються, обмінюються. Але неприємно, коли ми хвалимося якимись здобутками наших громадян десь за кордоном, мовляв, там якісь люди винайшли одне, там другі відкрили інше, а це все українці, українці. То я мрію про те, що багато людей з інших країн будуть казати, от наш там француз чи наш там португалець, він там в Україні відкрив от таке, або відкрив якийсь новий економічний закон, або працює тут і робить якісь нові комп'ютери, або запустив ракету. Але, тобто я до того мрію, щоб в країні, щоб було настільки комфортно, щоб сюди їхали люди з одного боку. Щоб, для того, щоб це було, це мрія. Мрія. Що треба для цього зробити? Якби знав, то робив би. А роблю те, що можу. <laughs>
Ну добре, я дякую за цю розмову. Мені здається, що відповідей було багато, але питань виникає ще більше. Дякую тобі, Ігоре.
Дякую тобі.
Мені було приємно. Думаю, що тобі є про що далі говорити.
Цікаво.